Як ви оцінюєте вирок у справі екс-прем'єрки Юлії Тимошенко?
Ну как, положительно выпустить надо.
Ні, їй дали 7 років позбавлення волі і 3 роки не має права обіймати державні посади, плюс матеріальні стягнення.
Ну, незаконно это все делается. Надо ее выпустить, самый справедливый человек, который был у власти. А ее держат потому, что боятся. Выйдет на выборы, так, будет конкурент Януковичу. Вот и все.
Тобто ви вважаєте, що це справа політична?
Да, справа політична, и ее незаконно держат. Там всех надо садить давно. Там они, видишь, держат, хватают кого, чтобы им не мешали.
А які наслідки такий вирок матиме для України, як ви гадаєте?
Плохо будет это время долго и нудно выбираться в люди. Эти же не уступят.
Политику не смотрю, туда не
Чому?
некогда.
Без поняття.
Так, да.
Ми цим не цікавимося.
Ну, хоч знаєте, що її справа відбувалася і суд.
Да, знаємо, але не цікавимося.
А чому не цікавитесь?
Ну, я, наприклад, не хочу туди влізати в політичні справи.
Не, мені не давати мікрофон, я не буду балакати.
Ну як, негативно, звісно, ставлюсь до цього. Несправедливо. Вона не могла таке зробити. Воно робилось, напевно, при згоді всіх. Вона ж не могла забрати таку шкоду зробити для государства. Вона робила наоборот лучше. Звісно, ставлюсь негативно. Це, ну, несправедливо просто.
А навіщо так роблять?
Це зроблено для того, щоб вона не була в перегонах президентських і всього-навсього. І вона не буде відбувати це покарання. Але просто судима. Судимість є, значить, її вже до перегонів, щоб не допустити, до виборів. І все.
А які наслідки це матиме для України таке рішення суду?
Та вони вже видні і зараз ці наслідки. Бюджетникам нема грошей. От вже, пожалуйста, тролейбуси. Я прийшов, у мене пенсія 860 гривень. Я якщо на маршрутки сюди-туди проїду, ось на масаж їжджу сюди, він безплатний. За що ж я буду жити?
Украла 1,5 миллиарда гривен. Вот как вы думаете, за 1,5 миллиарда гривен 7 лет это достаточно?
Я думаю, недостаточно.
Але я думаю, що не одна вона, якщо вона їх і оцупила.
Конечно, согласен. Но она попалась. Поэтому я считаю, что срок несправедливо маленький. А по поводу каких-то политических там движений со стороны Европы, ну, перестаньте. Ходорковского когда в России сажали, ну что, кипишевала Европа. Путин сказал: до свидания, ребята. И все. И перестали кричать. Ну, если у нас найдется человек, который способен Европу отшить, тем более это наше дело. И Европе нечего соваться сюда. Просто нечего лезть. И судить они не могут здесь вообще наших людей. Они тупее, чем славяне. Просто тупее. А наш народ умнее. Поэтому кто должен диктовать, я вообще не понимаю. А Юлия Тимошенко получила по заслугам.
Ну, я считаю, это было сделано для того, чтобы не дать ей возможность баллотироваться на следующих выборах. Ну, ей дали 7 лет. Думаю, что ей просто сделают амнистию, чтобы она не сидела все эти 7 лет. Но потом у нее просто не будет возможности заниматься политической деятельностью. По-моему, 3 года, да? Вот. Поэтому <clears throat> это все делается для того, чтобы убрать лишнего конкурента. Это мое мнение.
Це політична справа.
Думаю, да.
А які наслідки це матиме для України, для нашого європейського майбутнього?
Не знаю, многим в Европе это может не понравиться, конечно. И многие из Европы будут этим интересоваться. Вот, что повлечет собой. Они будут совать нос в наши дела. Может, это кому-то не понравится у нас. То есть это будет конфликт интересов.
Можна я не буду виражатися стосовно цього, тому що ситуація в країні настільки зараз напружена, що не знаю, чого очікувати від цієї влади завтра. Тому якісь, якщо б ви мене спитали, наприклад, щось стосовно там дій уряду, я б вам би сказав, але це настільки, скажімо так, ну, виражаючись російською, щепетільна тема, що краще я утримуюсь від будь-яких коментарів. Взагалі то дуже негативно. Я вважаю, що опозиціонер має бути, головний опозиціонер має брати участь також у виборах парламентських, президентських, і це просто боротьба проти діючої опозиції.
А 7 років за ґратами плюс без права обіймати 3 роки потім державні посади. Це нормально?
Ну, хай вони, як кажуть, перед тим, як судити інших, треба подивитися на свої і оцінити свої, значить, якісь стосунки між політиками всередині їхньої організації. Тому що якщо подивитися навіть на ті оборудки, які зараз відбуваються з Олімпійським стадіоном в Києві, спочатку, значить, планувалося виділити мільярд, а потім якось таким чином воно все виросло до 3 мільярдів. То спочатку їм треба роздивитися якби ті події, які відбуваються всередині їхньої партії і їхніх соратників.